Виконуємо номер 13 із розділу для найдопитливіших підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Маса бідона з молоком 36 кг. Маса бідона, заповненого молоком наполовину, становить 18,75 кг. Яка маса порожнього бідона? Знайдемо масу половини молока. Для цього ми від маси бідона з молоком 36 кг віднімемо масу бідона, заповненого молоком наполовину 18,75. Отримаємо 17,25 кг і пояснюємо: маса половини молока. А тепер знайдемо масу всього молока. Половина 17,25, отже, все молоко в два рази більше. 17,25 помножити на 2 маємо 34,5 кілограмів маса всього молока. Ну, а тепер уже можемо знайти масу порожнього бідона. Віднімаємо від маси бідона з молоком масу молока і отримаємо 1,5 кілограмів. Маса порожнього бідона. Записуємо відповідь. 1,5 кілограмів. Номер 13 із розділу для найдопитливіших виконано.